Олександрія приймала третій тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Три дні команди юнаків дві тисячі дванадцятого року народження змагалися за розподіл сімнадцятого-двадцятого місця в рейтингу.
Беремо участь в третьому турі. Перед цим ми приймали теж другий тур. Я рахую, що це дуже вдало, тому що, наприклад, коли ми були на першому турі в Черкасах, і команди, проти, проти яких ми грали, Черкаські Мавпи та Прометей, вони зараз вийшли в четвірку кращих команд України. Це була у нас така група. Це гарний досвід для хлопців, для тренерів і для олександрійського баскетболу також. Сьогодні до нас завітали команди з міст Запоріжжя, Харків та Вінниця. Вінницька область, Калинівка, з ДЮСШОР, з Харкова і Запоріжжя, яке минулого разу приїжджало, воно виграло групу. Зараз воно теж приїхало до нас, щоб виявити, хто сильніший на майданчику.
Для олександрійських спортсменів вихід до баскетбольної ліги вже перемога.
Займаюся полтора года, а придумав цю ідею мій брат. Дуже подобається.
Попри обстріли і постійні тривоги, продовжують тренування спортсмени Запоріжжя.
Я йду з школи, мене зустрічає тренер баскетбольної команди ДЮСШ дванадцять, ну і я согласився пойти на тренування першого. І мені дуже сподобалось. Займаюся я десь, ну, три роки. Е, дуже тяжко, тому що буває прольоти. Е, ну, по Дне- по Дніпрогес стрельнули, було страшно. Ну, а так все отлично.
Зараз відділення баскетболу при ДЮСШ відвідує близько сотні олександрійців.
Останнім часом баскетбол в Олександрії набирає все більше обертів, тому що завдяки адміністрації, завдяки директору, відділу, міській владі фінансується змагання, обласний рівень, всеукраїнський рівень. Це все фінансується за кошти міського бюджету. Тому нам дуже приємно таке відношення до баскетболу в Олександрії. І ми розвиваємось, ми тренуємось. Наші відділення – це спортивна школа, це п'ятнадцята школа, це восьма школа, це сімнадцята школа з цього року. І тренера працюють досить вдало, тому що хлопці тренуються, дітей багато.
Є в командах і дівчата. Вони займаються на загальних умовах з хлопцями.